Привіт, любі! Я закінчила свій ранішній урок італійської, і це розмовний курс. Взагалі зараз я займаюся лише розмовними курсами, тому що в мене ввечері і вдень, точніше зранку, лише розмовні. І згодом, я так думаю, що десь з середини листопада почнуться ще і граматичні курси. Але <laughs> цей ранок il mio ragazzo, мій хлопець, був вдома, коли був в мене урок італійської, і це так смішно було, тому що, по-перше, він виправляв вчителя, ну, типу, звісно, з вимкненим мікрофоном у мене, але все ж таки. І було смішно, коли мене запитали, чи подобаються вам італійці. І <clears throat> він таки дивиться на мене, такий, угу, ну-ну, скажи. Загалом, беру я вас з собою сьогодні в свій день. У мене сьогодні тільки італійська. Чесно, я прокинулася в шість ранку і не знаю чого, я спала дуже добре, але тим не менш, вже нормально так встигла зробити. До десятої години тут я вже і почитала, і поснідала, і в душ сходила, і ось закінчила італійську. Але це не вся італійська, яка в мене сьогодні є, бо ввечері з шостої мене чекає ще дві години італійської розмовної про i mezzi, транспорт. І я кайфую, знаєте, я говорю <laughs> не дуже добре, але я помітила, що в мене взагалі зник страх говорити. Тому в обід я побачила по прогнозу погоди, що у нас погода більш-менш буде окей.
Зараз я планую трошки почитати, потім буду робити домашку з італійської. Потім побачимо, можливо, вже пообідаю і піду в магазин, заодно пофотографую. Насправді, я вчора ходила в магазин і хоч був дощ, тому я не фотографувала нічого, але настільки тут якось так гарно, знаєте, дощово, атмосферно, осінньо. Немає такого слова сто відсотків. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Дуже класна атмосфера тут така. Взагалі, mi piace molto questa città. Мені дуже подобається це місто, тому що воно, я ще не знаю, наскільки воно, в принципі, далеко по факту від е, Бреші, та? Але, тим не менш, саме це місто вже класне. Ну, тобто, шість кілометрів. До речі, я ж вам не показувала. Я не знаю навіть, чи говорила, що я переїхала. Ну, я говорила в попередньому відео «Сіли балакали», що я збираюсь переїжджати. Якщо слідкуєте за моїми соцмережами, до речі, якщо ні, то переходьте. Я вже в Telegram зробила навіть е, рум-тур. Сьогодні я вам зроблю рум-тур для відео. От, тут вже трошки ми, звісно, е, обжилися, скажімо так. Знаєте, з'явилися ось такі <laughs> жовті різнокольорові елементи декору, точніше рукавиці, тряпочки, мочалочки і тому подібне. Але, я думаю, для загальної картини буде то bene. Так ось, все. Перестаю говорити, беру вас з собою, побачимо, як цей день буде йти. І я сподіваюся, вам буде цікаво.
Коротше, я щойно повернулася з прогулянки, ви бачили, зняла, що могла, тому що як тільки гарна погода, що рідкість тут, то люди моментально повиходили на вулицю, і я якось так щось трошки стрималася. Але зустріла дуже багато українців, напевно, більше, ніж ага, італійців. Загалом показую вам квартиру. Розвертаю від себе. Фу. Давайте почнемо з мого місця, просто улюбленого, там, де я проводжу дев'яносто дев'ять... Ні, ну ніч ми, ми не можемо тут рахувати. Ну, коротше, багато часу проводжу. Так, це в нас кухня. Отака в нас кухня, срач, бо я тільки прийшла, це я тільки купила. Там моя сумка. Вперше не помила посуду, якраз щоб вам це все показати. Отака я хазяюшка. В принципі, кухня дуже класна. Ну, мені ну, дуже подобається оцей, оце світло. Сьогодні перший день, коли я його бачу. Тепер я розумію, що тут знімати відео для мене буде просто ну, прекрасно. Пішли в мій найнеулюбленіший коридор. Коридор. Тому що от тут виглядає, наче це гуртожиток якийсь. Тут, звісно, показую срач. Там просто речі сушаться. Тут у нас речі. Це у нас я. Так, пішли з вами далі, поки моя камера не розрядилася. Тут просто крик про допомогу, що нам треба поличка і ванна. Ну, звичайна ванна. Типу, ок. Пішли з вами в нашу, як то кажуть, свята святих, але я не знаю, чого так кажуть. Я сьогодні не відкривала тут вікно, але це наша спальня. Ну, його треба відкрити зараз точно, щоб трошки провітрити. І знову ж таки, тут я. Так, все, зараз пішла розкладати я е, свої пакети і повернуся до вас, коли вже буду щось робити. І заряджу камеру відразу. Просто вгадайте, хто про все абсолютно забув. Але давайте я вам швиденько на кінець цього відео розкажу. Зараз мій мозок трошки думає, тому що три години все ж таки ввечері італійською то було занадто. Але я починаю думати італійською. Це дуже гарний знак. Знаєте, коли я вчила англійську, в якийсь момент я перестала думати, перекладати в голові. Я просто почала говорити, згадуючи саме ем, англійські слова. Якось так трапилося. І це ж в мене починається вже з італійської. А хотіла я вам розказати про книгу, яку я читаю. І це «Завтра, завтра, завтра», Габріель Зевін. Що вам хочу сказати? Я прочитала, здається, сімдесят сторінок. Зараз гляну, сімдесят шість, можливо. Щось таке, я пам'ятаю. А, сімдесят два. Угу, звісно. І от я Признаюся, чого я ніколи не читаю анотації. Абсолютно ніколи. Тут про м- людей, які створюють комп'ютерні ігри. І це непогано, але знала б я, що це про це, я б не взяла. Бо мені чомусь така тема не була цікава. Ем, хоча йде нічого так. Цікавенько. Цікавенько, і побачимо, як воно все буде. Дуже якась така небанальна історія, я вам скажу. Не схожа ні на що. І це якось ще більше м- підпитує мій... Коротше, не, не схожа ні на що історія, тому мені ще більше від цього цікаво. А, взагалі можете слідкувати, як я її там читаю, і все тому подібне в мене в сторіс в Інстаграм або в Телеграмі. Я чомусь не так часто стала викладати щось в Телеграм, але я повернуся. Просто зараз в мене було три дні інтенсиву, плюс переїзд. А зараз в мене залишилося заняття лише вівторок-п'ятниця. Це добре. Але в інші дні в мене є інші заняття, тому що я зараз прокачую е, свої навики таргетолога і СММника. Тому ось так і живемо. Як то кажуть, мені сьогодні сказали, що моє життя то як мем з Тіктоку, типу, що треба жити не скучно, щось там я не пам'ятаю. Я в Тіктоці не сиділа вже два дні. Ну, ви можете собі уявити? Тікток дуже скучає за мною, тому я поки не засну, буду сидіти в Тіктоці, хоча мені здається, що я засну дуже швидко. Все. Il mio ragazzo сьогодні працює дуже допізна. Ем, тому я йду лягати спати сама. Сама. Da sola. Все. Ciao tutti. Всіх обійняла, покрутила, поставила на місце. Сподіваюсь, вам було цікаво. Мені здається, я це вже говорила. Але скажу ще раз, не забувайте поставити лайк, підписуватися, якщо додивилися до цього від... моменту це відео. <laughs> Все. Buonanotte для мене. Для вас, не знаю, гарного продовження дня, чи вечора, чи ранку. Бувайте!